Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. Але загалом це буде день таємниць, ілюзій, в когось, можливо, самообманів, а в когось, можливо, буде дуже гарно працювати уявлення і інтуїція. Загалом в цьому дні є застереження від впливу обставин минулого. Тому варто готуватися до того, що, можливо, якісь таємниці будуть виходити на поверхню, можливо, будуть діяти на вас скриті фактори, які ви проявити поки що, ну, до цієї пори вони у вас не були проявлені, але наразі вони вже можуть мати певні для вас наслідки. Також в стосунках можуть бути якісь недосказані слова або якісь скриті мотиви, хтось, можливо, буде нещирим. Ну і загалом вам рекомендується на цей день не діяти активно, за можливості краще залишатися вдома, просто трішки перечекати, поки туман розсіється, і ви зможете об'єктивно оцінити ситуацію. Тож будемо дивитися основну тему. Перший варіант, другий варіант. Ух, другий варіант захотів так, дві карти. Добре. І третій варіант. Обирайте свій варіант і будемо дивитися. Я починаю з першого. Перший варіант для вас так. Верховний жрець говорить вам так. В цей день у вас має бути все традиційно, так як ви звикли. Можливо, у вас будуть якісь заходи, що будуть пов'язані із вашими сімейними традиціями. На роботі також все стабільно, суттєвих змін цей аркан в робочих питаннях вам не несе. Але можуть бути таке у вас відчуття, що ви б хотіли ситуацію підлаштувати під себе. Ну, а в стосунках буде також більше поваги, можливо, ніж такої пристрасті, або будете відчувати якийсь духовний зв'язок. Ну, і загалом у вас такі будуть патріархальні стосунки на цей день. Для кого хто бажав би примирення, це гарні енергії для цього. В когось можуть бути друзі, зустрічі з друзями. Ну і також, якщо у вас на цей день заплановані якісь співбесіди, можливо, консультації або виступи, то в когось, можливо, переговори, то у вас все буде складатися найкращим чином. Також, можливо, хтось буде проходити курси підвищення кваліфікації, або хтось отримає звісточку про те, що ви маєте їх пройти. Ну і ще, можливо, вам на цей день потрібно акцентувати увагу на те, що день має бути спланований і організований. І підказочка йде така, що перед тим, як почати діяти, розбирайтеся в ситуації. Якщо вам потрібна консультація, можете звертатися, ви її отримаєте. А я бажаю вам гарного дня.
Другий варіант для вас. Для вас так. Двійка жезлів і туз пентаклів вам говорить про те, що у вас з'являться шанси щось, можливо, започаткувати якесь ділове партнерство. В кого на цей день заплановані вже якісь зустрічі, можливо, в когось переговори мають відбутися, або ви обмірковуєте, чи вам потрібно діяти, чи ні, то вам цей день буде благосприятливий для того, щоб ви вирішували свої питання. Також у вас з'явиться шанс, можливо, заробити гроші або отримати більше тих грошей, ніж ви до цієї пори заробляли. І ще, можливо, вам варто звернути увагу на те, що попри те, що у вас йдуть позитивні енергії, то все ж таки, якщо ви будете націлені на те, щоб ваші партнерські стосунки або розвивалися, або укріплювалися, або започаткувалися, вам перед тим, як прийняти рішення, потрібно розуміти, що, можливо, будуть якісь подвійні ситуації. Також, можливо, ваша конкуренція може активуватися. Ну, а загалом вам потрібно планувати і розробити якусь стратегію подальших ваш, ваших дій. Не варто поспішати вам, попри те, що вам даються такі енергії, у вас, вам потрібно все спочатку усвідомити і співвіднести ваші можливості із вашими бажаннями. Ну, а ще, можливо, вам на цей день дійсно хтось зможе заробити гроші, або ви отримаєте неочікувано, або знайдеться якийсь шанс, щоб ви отримали ті гроші, які, на які ви розраховуєте, або яких ви потребуєте. Ще, можливо, вам потрібно розуміти, що загалом у вас цей день має бути і насичений, і ви можете отримати і задоволення, і радість. Але ж, попри те, що вам день обіцяє якісь приємні сюрпризи, для когось, можливо, навіть подарунки, хтось може отримати якусь пропозицію, яка вам буде давати перспективу на майбутнє. Тобто у вас буде шанс щось започаткувати. Головне, ви пам'ятаєте, що е, якісь можуть бути подвійні ситуації, тому все обмірковуйте і прораховуйте. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. Шістка пентаклів говорить вам так. Діяти ви можете. Загалом у вас на цей день, можливо, хтось отримає фінанси, можливо, ви вже отримали, або найближчим часом ви їх отримаєте, і ви будете їх розподілювати.
Зазвичай по цьому, по цій карті іде, ідуть такі енергії, що день у вас має бути і спокійний, і гармонійний, і, але до вас можуть звернутися за допомогою, хтось буде її потребувати. І е, якщо це буде не фінансова допомога, то, можливо, просто потрібна буде людям підтримка, це люди будуть близькі. Е, тому вам і радиться, щоб ви більше часу в цей день провели у колі близьких людей. Також хтось може отримати винагороду за ту роботу, яку ви вже виконали раніше, а хтось може заключити в цей день вигідний для вас контракт. Ну, а ще вам варто знати, що якщо хто планував на цей день покупку дома, будинку вашого, нерухомості або якісь покупки для родини, то у вас все буде вдале. В цей день ви зможете ці питання вирішити. Також, можливо, будете надавати матеріальну підтримку своїй родині або вашим родичам. Ну і ще, можливо, ви зрозумієте, що те, що у вас буде в цей день якась, якісь визнання, хтось отримає прибутки, хтось буде займатися благодіяльністю або заключати фінансові договори, контракти, то у вас все на цей день буде вдалим. Вам ці енергії потрібно використати для того, щоб ви потім відчули, що ваші зусилля були прикладені недаремно. Ну, а ще, можливо, вам є така підказочка, що у вас в цей день з'явиться можливість відновити щось, те, що ви, можливо, втратили, або щось покращити. І жити тут і зараз. Тобто насолоджуйтесь моментом, маєте можливість, тож дозвольте собі насолодитися ним, цим моментом. І будьте обережні при тому, як ви будете розподілювати свої кошти. І, ну, і не тільки кошти, а й свій час, і свої сили. І допомагати вам цей день потрібно тільки тим, хто дійсно того потребує. А решта обміркуйте, можливо, перенесете на інший раз. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.